Всім привіт! Я Наталія Котенко, майстер виробничого навчання з професії кравець Державного навчального закладу Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира. В кожної господині вдома знайдуться речі, які ми не використовуємо. Вони або стали замалі, або порвалися, зносилися, або просто стали немодними. Не викидайте! З них ми можемо зробити дуже багато цікавих речей. На уроках виробничого навчання зі своїми здобувачами освіти ми пошивали багато різних потрібних виробів для дому, відпочинку, прогулянок. Отож, для вас майстер-клас «Старим речам нове життя». Зі старих джинсів, чоловічих сорочок ми виготовляли фартухи, прихватки, рукавички, дитячі сумки та сумки для мам, такі модні зараз еко-сумки. Із залишків тканини або просто з виробів, які вже не носимо, можна виготовляти також екоторбинки, наволочки, прихватки та багато інших корисних речей. Мені дуже подобається клаптикове шиття. Із залишків тканини, з дрібних кусочків ми можемо виготовити дуже багато різних виробів. Зараз ми з вами виготовимо отаку прихватку рукавичку. Для цього потрібні набір різних кусочків, смужки тканини для оздоблення, тканина основна, прокладочна, флізелін і синтепон, лекала, ну і інструменти для роботи, ножниці, булавки. По лекалу ми викроїли основну деталь, на яку ми будемо настрочувати кусочки. Беремо довільний кусочок і до нього прикладаємо лицем до лиця якийсь інший кусочок і настрочуємо. Цей кусочок, що ми настрочили, відхиляємо, розрівнюємо і далі настрочуємо зовсім інший кусочок, який нам подобається. Потім укладаємо інший кусочок, який нам подобається.
Знову таки розправляємо, беремо інший, дивимося, щоб вони у нас по кольору не повторювались. Отримали ми таку заготовочку, яку зараз ми припрасуємо. По лекалу ми вирізаємо допоміжну нашу тканинку до прифатки. Всередину ми проклеюємо нашу заготовочку клеєвим флізеліном. Складаємо нашу прифаточку, лишню тканинку ми обрізаємо. Нижня частина нашої прифатки складається з тканини джинсової, клеєвого флізеліна, синтепона і прокладка. Зараз ми її сколимо. Ми будемо вистьобувати. Для цього я беру отаку лінієчку, будемо вистьобувати ромбами і малюємо за допомогою крейди отакі лінії. Коли ми намалювали, йдемо вистьобувати на машині. Зараз ми нашу прифатку трішечки припрасуємо, щоб вона ущільнилася.
По лекалу ми підрізаємо нашу прифаточку, надаємо форму. І також надаємо форму нашій верхній частинці. Дві частинки ми з'єднуємо разом. Зараз ми ці дві частинки нашої прифатки з'єднаємо машинною строчкою. Ну ось, отакий зразок прифаточки в нас вийшов. Далі ми зрізи наші будемо окантовувати смужкою косою. А ще є варіант, коли ми нашу заготовку можемо обметати. До цього ми укладаємо наші дві половинки прифатки лицем до лиця, обшиваємо, обметуємо строчкою зігзаг і вивертаємо. В даній прифатці ми окантовуємо тільки верхній зріз. І отака прифаточка у нас має получитися. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх випускників шкіл до нас на навчання, де ви здобудете престижну професію кравець. Всім дякую!